чотири цілих дев'ять десятих додати три цілих вісім десятих. Додавати будемо в стовпчик, записуємо кому під комою. І, як ми бачимо, в нас достатньо цифр і у першого дробу, і у другого дробу. І тепер додаємо. дев'ять додати вісім виходить сімнадцять, сім записуємо, один помічаємо. чотири спочатку додаємо один і додаємо три, виходить вісім. Кому просто зносимо. Вийшло вісім цілих сім десятих. Другий приклад. дев'ять цілих п'ять десятих додати п'ять цілих сімдесят вісім сотих. Як ми бачимо, у першому числі недостатньо знаків після коми для того, щоб виконати додавання. Тому ми дописуємо нулик. Зверніть увагу, кома знову записана під комою. І тепер додаємо нуль додати вісім виходить вісім, п'ять додати сім виходить дванадцять, два пишемо, один помічаємо. дев'ять додати один буде десять і додати п'ять буде п'ятнадцять. Кому просто записуємо під комою. Вийшло п'ятнадцять цілих двадцять вісім сотих. Третій приклад. чотирнадцять цілих дев'яносто три сотих додати чотири цілих дві десятих. Як ми бачимо, у другому числі знову після коми недостатньо цифр, ми дописуємо туди нулик. І тепер додаємо. три додати нуль дорівнює три, дев'ять додати два дорівнює одинадцять, один записуємо, один замічаємо. чотири додати один – п'ять, додати чотири – дев'ять. І одиничку просто зносимо, кому записуємо під комою. Четвертий приклад. п'ятдесят дві цілих плюс дев'ять цілих три десятих. дев'ять цілих три десятих. Зверніть увагу, у числа п'ятдесят дві цілих, кома стоїть після двійки, її не пишуть, коли немає цілої, е, дробової частини, коли є тільки ціла. Нам потрібно для додавання помітити, що кома там стоїть, і дописати нулик після коми для того, щоб ми спокійно могли додавати.
нуль додати три буде три, два додати дев'ять буде одинадцять, один пишемо, один помічаємо, п'ять додати один буде шість. Кому записуємо під комою. Вийшло шістдесят одна ціла три десятих. П'ятий приклад. нуль цілих шістсот сорок дві тисячних. шістсот сорок дві тисячних додати нуль цілих триста п'ятдесят вісім тисячних. Як ми бачимо, тут вистачає всіх цифр, кома записана під комою, просто починаємо додавати. два додати вісім – десять, нуль записуємо, один помічаємо, один додати чотири – п'ять, додати п'ять – десять, знову нуль записуємо, один помічаємо. шість додати один буде сім і ще три буде знову десять, нуль записуємо, один помічаємо, один додати нуль, додати нуль буде один, кому ось тут помічаємо, це одна ціла і три нулики, тому а, коли ми записуємо відповідь, це буде просто одна ціла. Шостий приклад, чотирнадцять цілих п'ятдесят сім сотих. Додати двадцять три цілих шістсот п'ятдесят одна тисяча, двадцять три цілих шістсот п'ятдесят одна тисячна. Як ми бачимо, тут не вистачає однієї цифри, дописуємо нулик і додаємо. нуль додати один буде один, сім додати п'ять буде дванадцять, два пишемо, один помічаємо, один додати п'ять – шість, додати шість буде знову дванадцять, два пишемо, один помічаємо, помічаємо. один додати чотири буде п'ять, додати три буде вісім, один додати два буде три. Кому ставимо після вісьмірки. Вийшло тридцять вісім цілих двісті двадцять одна тисячна. Сьомий приклад. дві цілих три десятих додати шістнадцять цілих чотириста сімдесят сім тисячних. шістнадцять записуємо так, щоб шестірка була під двійкою. чотириста сімдесят сім тисячних записуємо просто після коми. І в першому числі дописуємо два нулика, тому що в нас не вистачає там цифр.
нуль додати сім буде сім, нуль додати сім буде сім, три додати чотири буде знову сім. Кому можемо вже зразу тут поставити. два додати шість буде вісім, один просто переписуємо. Вийшло вісімнадцять цілих сімсот сімдесят сім тисячних. Восьмий приклад. нуль цілих три десятих додати нуль цілих дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячних. нуль цілих дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячних. Як ми бачимо, в першого числа не вистачає цифр, ми дописуємо туди два нулики і починаємо додавання. нуль додати чотири буде чотири, нуль додати п'ять буде п'ять, три додати дев'ять буде дванадцять, два пишемо, один помічаємо, один додати нуль і додати нуль буде один, ставимо кому. Вийшло одна ціла двісті п'ятдесят чотири тисячних. І ще один приклад, дев'ятий, чотири цілих сорок шість сотих додати чотири цілих п'ятдесят чотири сотих. Всіх цифр вистачає, нулики ніде нам не потрібно дописувати, просто додаємо. шість додати чотири буде десять, нуль пишемо, один помічаємо. один додати чотири буде п'ять, і ще додати п'ять знову десять, знову нуль пишемо, один помічаємо. один додати чотири буде п'ять, і додати чотири буде дев'ять. Вийшло дев'ять кома і два нулі, тобто це просто дев'ять, так як було отут у нас в першому прикладі.